Люди, я вас люблю. Я що роблю? Чим я займаюся? Я фарширую перець. На вулиці піздує дощ, а ми фаршируємо такий перчик. Так, ставимо мультиварку, там писали за коментарі. Це що нема мультиварки, є ось. Отак попробуємо. Все, останній штрих. Я чупав. Сейчас ми їх розложимо по кругу. Дивіться, молодіж, який перець, блядь. Це я його як з'їм на ніч, то наїмся. Ось, зараз ми його наб'ємо і поставимо теж. Пів кіло зразу. Так. Зараз ми його одразу накриємо. О. Есть, заебись. Все. Останній штрих, молодежь. Заливаємо це все томатом, солью, приправи даємо. Так. Сейчас я поколюцькаємо і налиємо. Есть. Все, буде результат потом, коли спечеться.